Тарас Шевченко, мені однаково, чи буду. Мені однаково, чи буду, я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині? Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими, і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися сину за Україну. його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні? Та неоднаково мені, як Україну зліє люди, присплять лукаві і вогні, її окраденою збудять. Ох, неоднаково мені.